На цих кадрах видно, як прем'єр-міністр Бангладеш Шейх Хасіна тікає з офіційної резиденції в Дакці на гелікоптері. Через кілька хвилин протестувальники штурмують її резиденцію. Ось кадри, на яких видно, як протестувальники всередині будівлі блукають кімнатами, відпочивають на меблях, позують для фотографій і мародерствують. Захоплення відбулося п'ятого серпня, невдовзі після того, як вона подала у відставку. Протягом кількох тижнів Бангладеш перебував у стані нестабільності. Сотні тисяч антиурядових протестувальників вийшли на вулиці з вимогою відставки прем'єр-міністра. Військові тиснули на неї, щоб вона це зробила, тому що демонстрації ось-ось мали їх захлеснути. Ще кілька тижнів тому це було б немислимо, а зараз це реальність. Колись журнал The Economist назвав Хасіну «залізною леді Азії», а Time і Forbes неодноразово називали її однією з найвпливовіших людей світу. Зараз вона шукає політичного притулку за кордоном. п'ятнадцять років безперервного правління закінчилися за лічені години. Одразу після розпуску парламенту лауреат Нобелівської премії Мухаммад Юнус був призначений головою тимчасового уряду, який мав визначити майбутнє Бангладеш, і ця процедура досі триває. Це також процедура, яка впливає на ширший регіон. Бангладеш знаходиться на передовій міграційної кризи в Європі та Північній Америці. Вона також на передовій кліматичних змін та економічної війни між Америкою і Китаєм. Те, що відбувається в Бангладеш, матиме далекосяжні наслідки за його межами. І хоча громадянам можна пробачити святкування кінця правління Хасіни, є багато причин для занепокоєння щодо того, що буде далі. Зразкова дитина Азії. Шейх Хасіна походить з надзвичайно впливової родини і є донькою харизматичного шейх Муджибура Рахмана, засновника Бангладеш. До своєї раптової відставки Хасіна була найтривалішою жінкою-главою держави у світі. Вперше, вступивши на посаду в тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році, а потім знову з дві тисячі дев'ятого року, Хасіна поступово усунула ключові демократичні запобіжники і обмежила незалежність судової влади. У співпраці зі своїми однопартійцями з Авамі Ліг вона розправилась з громадянським суспільством і пресою, створивши при цьому нову мережу патронажу, яка посилила її виконавчу владу. Коли опозиційні партії намагалися виступити проти таких драконівських реформ, її уряд придушував їх, застосовуючи жорстку силу. Проте сповзання Хасіни до авторитаризму було виправдано, оскільки вона забезпечила вражаюче економічне зростання. Під час її перебування на посаді були реалізовані великі інфраструктурні проекти та ініціативи з розвитку. Бангладеш став прикладом успіху. Він став прикладом глобалізації та економічного буму.
Його В В П стрімко зростав, щоденний дохід збільшувався, а всі соціальні показники рухались в позитивному напрямку. Якби все було так добре. Насправді, статистичні дані, надані урядом, швидше за все були підроблені, щоб підтвердити історію успіху. Що ще важливіше, якого б економічного зростання не досяг уряд Хасіни, його вигоди ніколи не просочувалися до більшості людей. Багатство залишилось сконцентрованим у верхах. Навіть зараз найбагатші десять відсотків населення контролюють непропорційний сорок один відсоток загального доходу країни, в той час як десять відсотків найбідніших отримують трохи більше одного відсотка. Таку диспропорцію важко не помітити. У Дакці новозбудовані висотні житлові будинки знаходяться в межах видимості сумнозвісних нетрів. Тим часом постковідне опитування, проведене Бангладешським інститутом досліджень розвитку, показало, що приблизно п'ятдесят один відсоток бідних мешканців Дакки опинилися у стані крайньої бідності через пандемію коронавірусу. Сьогодні близько тридцяти семи мільйонів людей у Бангладеш стискаються з проблемою нестачі продовольства. Це класичний випадок, коли багаті стають багатшими, а бідні – біднішими. Під час правління Хасіни інтереси політичної еліти були пріоритетними через запровадження прямого оподаткування середнього класу та бідних, що дозволило заможним верствам населення масово ухилятися від сплати податків. Потім, у липні дві тисячі двадцять четвертого року, все взагалі полетіло в прірву. Незадоволена урядом та економікою група студентів протестувала проти системи квот, за якою тридцять відсотків усіх високооплачуваних робочих місць на державній службі отримували члени сімей ветеранів війни, а ще двадцять шість відсотків – меншини, люди з обмеженими фізичними можливостями, жінки та жителі слаборозвинутих районів. Лише сорок чотири відсотки усіх державних посад у Бангладеш були засновані на заслугах. Але саме ці тридцять відсотків роздратували протестувальників, оскільки майже всі ветерани війни були політично близькі до правлячої партії. Для бангладешської молоді піднятися соціальними сходами було майже неможливо. Тому студенти вийшли на вулиці, а Хасіна вчинила так, як звикла, безжально придушила демонстрації. Однак це лише підбадьорило студентів, і їх ще більше вийшло на вулиці. З дві тисячі сімнадцятого року рівень безробіття серед молоді в Бангладеш становить близько дванадцяти відсотків. Це означає, що близько вісімнадцяти мільйонів людей не мають роботи в країні з населенням сто сімдесят мільйонів.
Однак, за оцінками третіх сторін, у дві тисячі двадцять четвертому році фактична кількість безробітних серед молоді була набагато вищою. За однією з оцінок, сорок відсотків бангладешців у віці від п'ятнадцяти до двадцяти чотирьох років не працювали, не навчалися і не проходили стажування. Так чи інакше, більшість студентів відчували, що політична система налаштована проти них. І так воно і було. Щоб придушити протести, уряд реформував квоти на державній службі, знизивши частку для ветеранів війни з тридцяти до п'яти відсотків. Але було вже занадто пізно. Протест проти системи квот став початком чогось більшого. Буря почалася. Ми всі бачили цю історію раніше і точно знаємо, куди вона рухається. Сотні тисяч бангладешців приєдналися до протестів, але це сталося у спосіб абсолютно чужий для бангладешської політики. Рух в цілому не був прив'язаний до жодної політичної партії, не було центрального керівництва або когось, з ким уряд Хасіни міг би вести переговори. По суті, те, що відбувалося в Бангладеш, було масовою мобілізацією низів, і це фундаментально змінило політичний ландшафт країни. Масовість протестів налякала Хасіну та її союзників. Вони не мали ані ідей, ані навіть засобів, щоб розрядити ситуацію. Сили безпеки були розтягнуті в столиці і незабаром спалахнули сутички. Поки це тривало, ще більша хвиля цивільних осіб приєдналася до демонстрацій. Здавалося б, з нізвідки мільйони пересічних громадян з усіх верств суспільства вийшли на вулиці, щоб висловити своє глибоке відчуття економічного і політичного безправ'я. Протягом наступних кількох тижнів правоохоронні органи та воєнізовані формування застосовували надмірну грубу силу для розгону протестувальників. Була введена комендантська година, а інтернет і мобільний зв'язок були відключені. Поліція почала стріляти на ураження, і близько двадцяти тисяч людей були поранені, а сотні загинули. За деякими даними, кількість загиблих сягає тисячі двохсот осіб. З останніх сил Хасіна намагалася звинуватити в цьому русі політичну опозицію, а саме Бангладешську націоналістичну партію та ісламістську партію Джамаат і Ісламі. Вона стверджувала, що ісламістські сили намагаються повалити її легітимний уряд. Все це було неправдою. Масові демонстрації не були організовані або керовані жодною політичною опозицією. Вони були цілком органічними. Однак, згадуючи про ісламістську змову з метою захоплення влади, вона намагалася переконати Захід прийти їй на допомогу.
Азартна гра провалилася, Хасіна та її союзники залишилися самі по собі. Тоді, на початку серпня, сталося масове вбивство, коли студентів, які вимагали відставки Хасіни, розстріляли на вулицях. Щонайменше дев'яносто сім людей загинули. Ця бійня стала останньою краплею. Бангладешці заполонили вулиці і змусили прем'єр-міністра евакуюватися гелікоптером. Хасіна пішла, залишивши в руїнах не лише власну репутацію, але й репутацію свого батька-героя війни. Статуї шейх Маджибура Рахмана були зіпсовані та повалені по всій країні. Історія була перетворена на пил. Іноді політика буває такою – все або нічого. Робити або ламати. Повстання – це циклічна сила, явище, що повторюється з часом через схожі причини. Крах уряду Хасіни викликав не лише радість, але й вторинну хвилю насильства. У столиці вандалізм, мародерство і напади на меншини та їхні місця поклоніння охопили всю країну. Протестувальники звинувачують меншини, насамперед індуїстів, у їхніх тісних політичних зв'язках з Хасіною та партією Авамі Ліг. Через те, що вони були частиною репресивної машини минулого, групи меншин зараз стають мішенню для переслідувань. Крім того, тривають сутички між антиурядовими силами і прихильниками колишньої правлячої партії Авамі Ліг. Більшість цих вторинних протестів зосереджені в Дакці, а також у Читтагоні, де розташований найбільший порт Бангладеш. Для нового тимчасового уряду першочерговим завданням є відновлення законності та правопорядку, а також відновлення довіри суспільства до федеральних інституцій. Що буде далі, залежить від того, як розвиватиметься ситуація. Нові вибори, ймовірно, відбудуться, але не раніше, ніж обставини на вулицях стабілізуються. Якщо вторинна хвиля насильства не припиниться, транзит і ланцюги постачання, що проходять через Читтагон, можуть бути порушені. Бангладеш є другим найбільшим у світі експортером готового одягу, на який припадає понад вісімдесят відсотків річного експорту і який генерує шістнадцять відсотків В В П країни. Будь-яка форма тривалої нестабільності в портовому місті Читтагон вплине на економічні перспективи країни, особливо на її текстильну промисловість. Вже зараз майже тридцять сім тисяч контейнерів простоюють у Читтагоні. Це не йде на користь іноземним ретейлерам. Що б не вирішив тимчасовий уряд, йому доведеться робити це швидко, адже за даними Торгово-промислової палати Бангладеш, для іноземних інвесторів попередні комендантські години, відключення інтернету та протести завдали економіці країни збитків на суму близько десять мільярдів доларів С Ш А.
Чим довше триватимуть заворушення і чим довше діє комендантська година, тим вищими будуть витрати. Більше того, ем ве еф заявляє, що валютні резерви Бангладеш скоротяться з сьогоднішніх двадцять чотири і вісім мільярда доларів США до дев'ятнадцяти мільярдів доларів у дві тисячі двадцять п'ятому році. Це різке падіння лише за один фінансовий рік. У зв'язку з цим рейтингове агентство ес енд пі Global знизило кредитний рейтинг Бангладеш, посилаючись на постійне скорочення валютних резервів країни. Зі зменшенням валютних резервів зростатиме тиск на місцеву валюту, що в свою чергу призведе до її девальвації. З макроекономічної точки зору це означає, що Бангладеш прямує до різкого зростання інфляції та вартості імпорту. Для експортоорієнтованої економіки, яка імпортує сировину та експортує готову продукцію, девальвація валюти є найгіршим видом покарання. Новий уряд Бангладеш може укласти угоду з ем ве еф, але це, швидше за все, буде пов'язано з певними умовами. Угода з ем ве еф, як правило, викликає соціальні заворушення, оскільки його пропозиції часто включають дуже болючі економічні програми. Така програма також з'явилася б у той час, коли люди вже розчаровані економікою. Таким чином, вся угода може мати зворотний ефект і відновити протести, саме тому жоден уряд у Дакці, ні минулий, ні майбутній, не бажає залучати ем ве еф. Бангладеш загалом також є великим джерелом міжнародних мігрантів. Під впливом економічних, соціальних і політичних чинників мільйони її громадян покинули країну в пошуках кращих можливостей за кордоном. Більшість з них опинилися в країнах Перської затоки, Південно-Східної Азії і навіть у Європі та Північній Америці. Якщо Бангладеш не зможе вирішити свої політичні та економічні проблеми, мільйони людей можуть покинути країну. Однак це може змусити політичний істеблішмент приймаючих країн замислитись над ситуацією в Сполучених Штатах і Європі. Таким чином, те, що відбувається в Бангладеш, може ненавмисно сприяти і погіршити політичні заворушення в інших країнах. Однак наразі міграція та економіка відходять на задній план перед політикою. Військові зараз керують шоу, як це було під час попередніх революцій. Головнокомандувач армії стверджує, що дбає про інтереси бангладешської громадськості, але насправді його наміри полягають у тому, щоб майбутній новообраний цивільний уряд працював на його користь, а не навпаки. В ідеалі військова фракція Бангладеш хотіла б зберегти статус-кво і не проводити жодних серйозних реформ. Однак за відсутності таких реформ країну, швидше за все, чекає нова революція через кілька років. Людьми без надії керувати легко, але тих, хто має мрії, стримати неможливо.